Зеленський звернувся до американської влади, але от чи були в словах президента України вибачення, як того хотів Трамп, давайте будемо також у цьому розбиратися, тому що надзвичайно напружена ситуація була останніми днями. Пам'ятаємо, що просили і вимагали вибачень, зокрема в команді Трампа, але чи готовий був Зеленський на це, будемо дійсно зараз розбиратися. А про що каже Зеленський у зверненні від четвертого березня? Він каже, що Україна готова підписати угоду про корисні копалини в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. А так само Зеленський повідомив про те, що Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Каже, ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Як каже Зеленський, Україна готова працювати швидко, щоб завершити цю війну. Каже, що першими етапами можуть стати звільнення полонених та негайне перемир'я в небі і морі. Каже, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я. А якщо Росія зробить те саме, потім ми можемо дуже швидко пройти всі наступні етапи разом зі Штатами. Домовитись, каже, про сильну і вже остаточну угоду. Зеленський каже, що ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І каже, пам'ятаємо той самий переламний момент, коли Трамп надав Україні джавеліни. Давайте почуємо, що сказав Зеленський. Чи було чутно, можливо, в його словах певні вибачення, але от про подяку йшлося точно. Давайте подивимося.
Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі. Це ж не просто про нашу країну, це про всіх в Європі. Ми прагнемо конструктивної співпраці, партнерських відносин, про те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати, але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів і разом робити все, щоб наблизити мир. Я дякую всім, хто Україну в цьому підтримує.
Ось так от здавалося, що у виступі Зеленського дійсно йшлося і а, про переговори щодо миру і готовність України до підписання угоди про корисні копалини, але от чи не помітили, зокрема і ви також у словах президента, все ж таки таке прагнення до такого дипломатичного, можливо, реверансу в адресу Трампа? Надзвичайно спокійно говорив президент Зеленський, і маю зазначити, що останнє звернення ми зазвичай бачили або десь в дорозі, або зі свого кабінета. От саме для цього звернення Зеленський записав його біля Офісу президента і вийшов на вулицю, як він, до речі, часто це робив раніше, на початку повномасштабного вторгнення. Ну і е, навряд чи цей сигнал може бути випадковим на тлі майбутніх а, всіх усіх перемовин. Дійсно, здавалось би, що а, зараз, можливо, вже буде якийсь певний баланс, певна відкритість і, можливо, навіть діалог з обома сторонами. Ну, а я нагадаю, що четвертого березня Reuters повідомив, що Штати України можуть підписати угоду а, про корисні копалини вже сьогодні. Тобто ще напередодні нам, зокрема, прогнозували ось такий підпис. Але, звісно, бачимо, що західні ЗМІ можуть, їм властиво помилятися, і, очевидно, поки що ця угода ще не підписана. Але а, після суперечки Трампа і Зеленського в Білому домі американські посадовці дійсно продовжили спілкуватися з українською стороною про угоду. Вони закликали так само радників Зеленського а, змусити президента України і вибачатися, але бачимо, що вибачень ми не побачили. Але мені здається, що ось це звернення можна дійсно сприймати як такий реверанс і дійсно готовність ще раз сісти і поговорити. Ну, а я нагадаю, що а, тим часом букмекери роблять ставки. Е, у дев'яносто два відсотки оцінюють ймовірність підписання угоди про корисні копалини між Україною і Штатами вже до квітня. Ну, а тим часом а, рамковий документ наразі на столі. Про це сказав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він каже, що дійсно Штати хочуть мати величезну долю економіки, але а, переговори тривають і наразі ще не варто робити якісь певних висновків, а що ж може бути далі. Давайте почуємо, що сказав Подоляк.
На сегодняшний день оно по-прежнему на столе, на мой взгляд, на столе переговорном лежит. Это рамочный документ, все его знают как там сделка по минеральным ископаемым. Ну, это рамочный документ, да, он открывает там много разных вариантов до развития этого документа, да, ну, то есть или там дополнение к нему уже юридические и так далее. Вот на столе лежит этот большой документ. Это, по сути, дорога к стратегическому партнерству. Соединенные Штаты хотят активно разрабатывать там полезные ископаемые в Украине, хотят иметь гораздо большую долю в экономике Украины, я так усредненно скажу, да, и так далее.
Да.
Вот они ведут таким образом переговоры вот через инструменты такого, скажем, эмоционального давления, инструменты информационного давления и так далее. Мы можем это, как это, закрыться и не вести э, переговоров, а можем, собственно, понимая всю эту составляющую, опять же, решать свои прагматические задачи. Какие у нас с вами прагматические задачи, вы прекрасно их знаете. Первое – это насыщение оружием, необходимым оружием для оборонительной составляющей, ну, системы противоракетной обороны. Это прежде всего защита гражданского населения и защита критической инфраструктуры. А второе – это, собственно, опять же, синхронизация информационных позиций, если мы говорим о финале войны. Да, но мы видим, да, некоторое разногласие есть и так далее. Это синхронизация позиций. И третье – это обратно возврат нас к ситуации, когда есть три равноправные стороны, которые являются партнерами, это США, Евросоюз, Украина, которые будут, опять же, синхронизированно идти к финалу войны.
Росія прагне заявити про своє право на всю Херсонську область до початку мирних переговорів. Саме таку думку російська армія зараз намагається поширити і створити плацдарм на Дніпрі, втрачаючи шалену кількість військ. Принаймні про це пише видання The Guardian. Ну а тим часом Зеленський також, очевидно, знає про плани ворога. Каже, що росіяни будуть вимагати скорочення нашої армії, в подальшому офіційної нашої відмови від окупованих територій і послаблення української конституції. Але змусити нас до такого ні в кого не вийде. Каже Зеленський, що мир буде достойним. Давайте почуємо, що сказав Володимир Зеленський, як він оцінив сьогодні загрози з боку ворога.
Нам відомо, що росіяни не змінили своїх позицій та вимог щодо України. Вони будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичну відмову від наших територій, також суттєвої політичної деформації України з послабленням української Конституції. І скажу, що насправді, поки ми всі в Україні будемо стояти разом і міцно, поки ми тут, ні в кого це не вийде. Мир буде достойним.
Ну а тим часом йдеться про те, що не все так просто так само і сприймаються всі події і в Російській Федерації. Йдеться, зокрема, в виданні Moscow Times, що в Кремлі побоюються, що скандал в овальному кабінеті Білого дому між Трампом і Зеленським може зірвати, можливо, широкоформатну угоду Росії і Штатів. Розповіли, зокрема, виданню два чинні російські чиновники і два дипломати. Розпочавши переговори з адміністрацією Трампа, Москва розраховувала не лише закріпити свою перемогу у війні, а й підпорядкування України. Так само хотіла вирішити безліч питань, ну, зокрема, повернути дипломатів на дипломатичну арену, домогтися зняття санкцій, а так само домовитись про певні спільні проекти в Арктиці і Росії, зокрема, ну, так само отримати інвестиції та технології. Але, як каже анонімний російський дипломат, тепер, можлива угода з Вашингтоном зависла у повітрі. Я цитую: «Ми, росіяни, цікаві Трампу насамперед як ключ до вирішення проблеми війни в Україні. Якщо цей пункт випадає, вся повістка руйнується. Про що тоді домовлятися?» А головне, що насправді заводить Трампа, кажуть чиновники, це можливість показати себе людиною, яка здатна вирішити найскладніше завдання. Якщо у цій формулі не буде України, вона втрачає сенс, каже інший дипломат видання. Російські запити в переговорах, які стартували в лютому, значно перевершують дійсно природні інтереси Вашингтона.
Пояснив співрозмовник The Moscow Times, каже, що контроль за озброєнням Трампа мало цікавить, а от регіональні проблеми, ну, він там також без нас розбереться. Каже, радіти зарано. Ну, так само рішення Штатів про припинення військової допомоги Україні, якого Кремль домагався від початку війни в Москві, сприйняли з подивом. Вони сказали, що якщо Штати припинять постачання, то це, мабуть, найкращий крок до миру. Сказав, зокрема, Дмитрій Пєсков. Ну і сказав, що це рішення дійсно може стати на користь усім. Ну, друзі, будьте, будемо чесними, таке рішення може бути лише, очевидно, на користь Російської Федерації, тому що, очевидно, мрія про те, щоб в Україні закінчилася зброя, щоб не було чим воювати, вона дійсно існує у кремлівських кабінетах. Ну і так само, словами джерела, у Кремлі розраховують, що рано чи пізно Київ зламається і під тиском Білого дому, і російських військ, але тепер все одно ж таки вони а, не знають, якими будуть умови після ось цієї сварки Зеленського і Трампа. Словами дипломатів, російські контакти з адміністрацією Трампа продовжуються. Вони кажуть, що вони будемо ми будемо продавлювати нашу повістку, сподіваючись, що Зеленський все ж таки повернеться до Білого дому і тоді можна потиснути ще сильніше. Ну, от дійсно бачимо, що мрії Путіна, мрії Кремля, те, щоб дійсно Україна зламалася, вони продовжуються, але а, дуже часто е, говорять, на жаль, про те, а скільки там треба часу Україні, коли зламається Київ, але м, намагаються замовчувати, зокрема і західні ЗМІ, а скільки витримає сьогодні Російська Федерація. Адже варто нагадувати, зокрема, можливо, і навіть російським чиновникам, що досі жодної мети, яка була заявлена на початку повномасштабного вторгнення, а це захоплення, бодай, Донецької, Луганської областей, наразі не виконано. Так, і тут дійсно не питання в тому, що, як казав Трамп, що, можливо, якби Путін це хотів, він би міг це зробити. Очевидно, таких можливостей сьогодні в Росії немає.